Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримось у тему, яка одночасно і захоплює, і викликає багато запитань. Як штучний інтелект змінює майбутнє наших професій? І знаєте, ми говоритимемо не про страшилки про втрату роботи, а про абсолютно реальні позитивні кейси, які вже сьогодні демонструють, як A I стає нашим партнером, підсилювачем наших здібностей і відкриває абсолютно нові горизонти. Це буде справжній deep dive у світ можливостей, які A I приносить у наш професійний ландшафт. Давайте розберемося разом, чому замість страху варто бачити потенціал. Пам'ятаєте, як років десять тому усі боялися, що роботи заберуть у нас роботу? Ця риторика, на жаль, досі іноді спливає. Але реальність показує зовсім іншу картину. A I – це не просто інструмент для автоматизації рутини. Це потужний копілот, який допомагає нам бути продуктивнішими, креативнішими та ефективнішими. І що найважливіше, він дозволяє нам сфокусуватися на тому, що робить нас унікальними, на критичному мисленні, емоційному інтелекті, складній творчості та людському спілкуванні. Давайте розглянемо разом, чому замість страху варто бачити потенціал. Пам'ятаєте, як років десять тому усі боялися, що роботи заберуть у нас роботу? Ця риторика, на жаль, досі іноді спливає. Але реальність показує зовсім іншу картину. A I – це не просто інструмент для автоматизації рутини. Це потужний копілот, який допомагає нам бути продуктивнішими, креативнішими та ефективнішими. І що найважливіше, він дозволяє нам сфокусуватися на тому, що робить нас унікальними, на критичному мисленні, емоційному інтелекті, складній творчості та людському спілкуванні. Давайте поглянемо на конкретні приклади. Візьмемо, до прикладу, креативні індустрії. Донедавна багато хто вважав, що A I ніколи не зможе творити. А сьогодні ми бачимо, як дизайнери використовують генеративні моделі, такі як Midjourney чи Stable Diffusion, щоб створювати тисячі ідей за лічені хвилини. Це не замінює дизайнера, а навпаки, робить його роботу швидшою, різноманітнішою. Дизайнер тепер може бути більше художнім директором, що обирає найкращі варіанти, допрацьовує їх, додає унікальний людський штрих, формує концепцію. Замість годин рутинного створення елементів він тепер може сфокусуватися на стратегії, на емоціях, які викликає його робота. Це приклад аугментації, коли A I доповнює людські здібності, а не замінює їх. Або розглянемо сферу копірайтингу та контенту. A I-інструменти на кшталт Chat G P T можуть генерувати чернетки, писати варіанти заголовків, адаптувати текст під різні платформи чи навіть генерувати ідеї для постів у соцмережах. Це не означає, що нам більше не потрібні копірайтери. Навпаки, Тепер копірайтер може працювати зі значно більшими обсягами інформації, експериментувати з різними тонами та стилями і приділяти більше уваги редагуванню, перевірці фактів, а також тому, щоб текст звучав по-людськи та викликав справжні емоції. Його роль еволюціонує від автора з нуля до редактора, стратега і спеціаліста з промпт-інженерії, тобто вміння правильно ставити завдання штучному інтелекту, щоб отримати найкращий результат. Це вже нова професійна ніша, до речі. Рухаємося далі. Медицина. Тут A I є справжнім проривом. Радіологи використовують A I для аналізу знімків М Р Т та К Т, що допомагає виявляти пухлини та інші аномалії на ранніх стадіях з високою точністю, часто навіть краще, ніж людське око. Але це не робить радіологів непотрібними. Це звільняє їх від стомлюючого перегляду тисяч знімків, дозволяючи зосередитися на складних випадках, консультуванні пацієнтів та розробці індивідуальних планів лікування. A I тут – це суперасистент, який прискорює діагностику, підвищує її точність і дозволяє лікарям зосередитися на тому, що найважливіше – на пацієнтові. А як щодо освіти? Вчителі тепер можуть використовувати A I для персоналізації навчальних програм, автоматичної перевірки домашніх завдань чи створення унікальних матеріалів. Це звільняє їх від рутини і дозволяє приділяти більше уваги індивідуальним потребам учнів, розвитку критичного мислення, менторству. Учитель стає не просто джерелом знань, а наставником, який допомагає учням орієнтуватися у світі інформації та розвивати свої унікальні здібності. Це знову ж таки аугментація, посилення можливостей вчителя. У сфері розробки програмного забезпечення A I допомагає генерувати код, знаходити баги, автоматизовувати тестування. Розробники, використовуючи такі інструменти, як GitHub Copilot, можуть прискорити процес написання коду, зосередившись на складній архітектурі, інноваційних рішеннях та творчих аспектах розробки. Знову ж таки, A I бере на себе рутинні повторювані частини роботи, дозволяючи людському інтелекту зосередитися на вищих, більш стратегічних завданнях. Ба більше, з'являються абсолютно нові ролі: A I-інженери, фахівці з машинної етики, архітектори A I-систем. Ці професії раніше не існували, і вони є прямим результатом розвитку штучного інтелекту. Цікаво, правда? Це не просто заміна, це трансформація. A I змінює акценти в наших професіях. Замість того, щоб бути машинами для виконання рутинних операцій, ми стаємо стратегами, критичними мислителями, творцями, емпатами. A I забирає у нас не роботу, а нудну, повторювану її частину. Це дає нам можливість розвиватися, освоювати нові навички і, що не менш важливо, мати більше часу для складних, нешаблонних завдань, які вимагають саме людського підходу. Нам потрібно навчитися працювати з A I. Це означає не просто використовувати його як калькулятор, а розуміти, як він працює, як йому правильно ставити завдання, як верифікувати його відповіді.
Навички промпт-інженерії, критичного аналізу інформації, етичного використання технологій – це ті компетенції, які будуть визначальними для успішних професіоналів майбутнього. Це відкриває перед нами не просто нові інструменти, а нові способи мислення, нові можливості для інновацій та для вирішення глобальних проблем. A I – це не фінальна точка, це черговий етап еволюції наших інструментів, що дозволяє людству рухатися вперед. Наш мозок, об'єднаний з можливостями хмарних технологій та штучного інтелекту, стає набагато потужнішим. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.